Кшевіцька Валентина. Проста істина. Ти сумуєш за волею, пташко, тож згадай, як же було там важко. Ти не хочеш в неволі співати, мрієш знову у небі літати, ти не хочеш кормитися з рук, тож згадай, скільки стерпіла мук. Ти вважаєш, що нудно так жити, і що краще струмків воду пити. Ти картаєш себе день за днем, а у грудях пече, мов вогнем, бо ж сама дарувала свободу, в дім з'явилася й у негоду. Тут тебе дуже добре зустріли і любов'ю своєю зігріли, а на дворі зима панувала, ти на клітку політ обміняла. Не просили тебе так робити, ти нікого не вправі корити. Нащо крила свої опустила, чом тобі ця турбота не мила? Біля тебе постійно клопочуть і взаміну нічого не хочуть. Що ж побачила ти за вікном? Там лиш листя шумить з вітерком. Чом тебе огорта сильний страх, коли бачиш в своїх нічних снах, що уже не піднімешся вгору, що залишишся тут аж до скону? Ну невже ти за ласку не вдячна? Господиня твоя необачна в незамикані дверці лишила, і ти грудями шибку розбила. Ти про скла міцність, мабуть, не знала, на підлогу скривавлена впала, а воно лише тріщину дало в той момент, як життя відібрало. Ну чому все трагічно так склалось, все сімейство слізьми обливалось, вони прагнули краще зробити, але правила їм не змінити. Сотні раз ще буде так траплятись, здатні в істині ми помилятись. Той, хто створений в небі літати, на землі буде завжди вмирати.